Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани. Смачного! Настала осінь, визріли гарбузи, і час приготувати з них такий смачний та корисний для нашої печінки сік. Перед тим, як почати його готувати, від мене вам щира подяка за ваші перегляди, лайки, коментарі та приєднання до мого каналу, тобто за підтримку мого україномовного контенту у просторі YouTube. Тож сьогодні будемо готувати смачний гарбузовий сік. Гарбуз слід гарно помити, почистити від насіння та шкірки та розрізати його на невеличкі шматочки. Потім будемо складати його у казанок з товстим дном і додамо порізану моркву та два літри води. Накриємо кришкою і будемо варити овочі до готовності приблизно десь сорок хвилин. А тим часом з апельсинів зробимо сік. З п'ятсот грамів апельсинів у мене вийшло двісті п'ятдесят мілілітрів соку. Через сорок хвилин наші овочі, що варилися, стали м'якими, тому ми знімаємо їх з плити і погружним блендером починаємо збивати суміш до однорідності. А потім знову ставимо кастрюлю на вогонь, додаємо цукор, апельсиновий сік, а ще також один літр води. Даємо закипіти, знімаємо шум і варимо ще п'ять хвилин. Потім додаємо лимонну кислоту і варимо ще три хвилини. Сік будемо виливати у стерильні вимиті сухі банки, які я прожарила у духовці. З цієї кількості продуктів у нас вийшло три літрові банки соку з гарбузу. Заповнені банки закатуємо та укутуємо до повного їх остигання. Сок виходить смачний і дуже корисний, і буде гарним для споживання взимку для усієї родини. Готуйте і ви такий смачний та корисний продукт, як гарбузовий сік, і будьте усі здорові. Усім смачного! А я, як завжди, кажу вам па-па і до наступних зустрічей у моїх нових відео.